Хлопці моніторили центр. Я йшов, почав обходити справа, заходити до того, до того підвалу, де знаходилися підари. Ми їм кричали, я заздалегідь йшов і кричав їм: підари, здавайтесь, будете жити. Не хотіли по-доброму, я дав команду розбирати погріб з ер пе ге. Відповідно, наш РПГшник почав, зробив два постріла. Ми почули крик, як підари вже почали кричати. Відповідно, закинули туди ще гранатки дві-три в цей погріб. І тоді він кричив, почав кричати, що він здається.
Мальчики злякалися. Кричать подвальчику цьому, що я казав.
Він сказав зразу: не вбивайте, мене цінна інформація, де знаходяться командири і так далі, в мене все на телефоні є.
Зараз показуєш точку.
Мій побратим вже дав наказ йому контролити його, бо там другий під був, він був важчий. Я йому кричав теж: виповзай, він кричить: не можу. Я кажу: за тобою туди повзти ніхто не буде, або ми зараз закидаємо туди гранати, або ти виповзаєш. Ну і він вирішив все-таки якось зібратися силами, виповзати. З горем пополам він до половини доповз. Ми сказали тому підару, що перший вийшов, і ти його відтягнути. Він витягнув його. Ми розпитали в них цінну інформацію, де остальна група і так далі. Відповідно, вони сказали, відколи ми почали штурм працювати з одноразок, всі почали розбігатися в різні сторони, хто куди. Результат цього було: населений пункт зачищений орієнтовно десь за чотири-п'ять годин. Усі успішно ліквідовані, одинадцять орків взято в полон.